Уявіть собі момент. Ви сидите в кафе навколо групи людей, що голосно сміються, обіймаються, роблять селфі, а ви одні, з книгою чи просто з чашкою кави, і раптом відчуваєте не самотність, а полегшення. Це не депресія, це не соціальна невдача, це інша архітектура свідомості. І сьогодні ми розкриємо те, про що мовчить більшість психологів. Чому найглибші люди часто йдуть цим світом наодинці? Якщо ви готові побачити свою самотність не як діагноз, а як ознаку внутрішньої зрілості, підпишіться на канал ДушаFlow, бо те, що ви дізнаєтесь далі, змінить ваше сприйняття себе назавжди. Суспільство нав'язує нам простий наратив: багато друзів – ти успішний, мало друзів – щось із тобою не так. Соціальні мережі посилюють цей тиск. Ми бачимо чужі вечірки, групові подорожі, нескінченні пости з найкращими друзями. І всередині зароджується питання: а що зі мною? Згідно з дослідженням Інституту соціальної психології, опублікованим у дві тисячі двадцять третьому році, близько двадцять чотири відсотки дорослих людей віком від тридцяти п'яти до сорока відчувають, що не мають близьких друзів. Але ось що важливо, серед цих двадцяти чотирьох відсотків показники психологічного благополуччя варіюються кардинально. Частина людей справді страждає від вимушеної ізоляції, але інша частина, а це майже сорок відсотків тих, хто без друзів, демонструють високі показники самореалізації, творчої продуктивності та внутрішнього спокою. Що розділяє ці дві групи? Розуміння природи власної самотності, усвідомлення того, що їхній мозок працює за іншими законами. І сьогодні ми говоритимемо саме про цю другу групу, про людей, у яких відсутність друзів є не прокляттям, а наслідком глибшого способу існування. А тепер питання до вас. Напишіть у коментарях чесно, чи є у вас зараз хоча б одна людина, з якою можна говорити про все, без масок, без страху бути незрозумілим. Перший механізм, який відрізняє людей без друзів, це те, що нейропсихологи називають гіперчутливістю до фальші. Простіше кажучи, ваш мозок миттєво зчитує розбіжність між словами людини та її справжніми намірами. Уявіть, ви на зустрічі з колегами, всі усміхнені, ввічливі, обмінюються компліментами, але ви чуєте фальшиві ноти в кожній фразі, бачите, як очі не відповідають словам, відчуваєте, як під маскою приязні ховається порожнеча або розрахунок. Більшість людей цього не помічають і спокійно існують у цих соціальних іграх, але ви не можете. Ваша нервова система реагує на таку взаємодію, як на токсин. Після години такого спілкування ви відчуваєте не насичення контактом, а виснаження.
Професор Сьюзен Кейн у своїй праці Quiet пише: глибоко мислячі люди не уникають людей, вони уникають поверхневості, яка маскується під зв'язок. І це ключове розуміння. Ви не антисоціальні, ви антифальшиві. Ваш мозок еволюціонував до точки, де він відмовляється витрачати ресурси на взаємодію, яка не несе справжнього змісту. Це не вада, це захисна функція вищого порядку, яка оберігає вашу психічну енергію від розпорошення на імітації зв'язку. Другий механізм – це те, що психологи називають вертикальним, а не горизонтальним типом соціальної орієнтації. Дослідження Гарвардського центру вивчення людського розвитку, що тривало вісімдесят п'ять років, виявило парадокс. Кількість соціальних зв'язків не корелює з відчуттям щастя після сорока років. Натомість ключовим фактором стає глибина хоча б одного-двох зв'язків. Але ось що цікаво, для людей з певним типом когнітивної організації навіть ці один-два зв'язки можуть бути необов'язковими. Чому? Тому що ваш внутрішній світ має таку глибину та структуру, що він сам по собі є джерелом сенсу. Уявіть, більшість людей будують широкі, але мілкі басейни соціальних контактів. Ви ж копаєте вглиб, до підземних джерел власної свідомості. Ви не виносите розмов про погоду не тому, що вважаєте себе кращими, а тому, що ваш мозок налаштований на обробку складних, багаторівневих сенсів. Смолток для вас, як намагатися нагодувати дорослу людину лише цукерками. Вас цікавлять питання, чому люди роблять те, що робить їх нещасними, як формується ідентичність, що таке справжність у світі постійних масок, які межі свободи та детермінованості людської волі. І коли ви намагаєтеся поділитися цими розміркованнями, натикаєтесь на порожній погляд або фразу «Ти занадто все ускладнюєш». Ні, ви не ускладнюєте. Ви просто бачите складність, яка завжди була там. Доктор Еліайн Арон, дослідниця феномену високої чутливості, пише: глибоко обробляюча людина живе у світі відтінків, напівтонів та підтекстів, їй важко в компанії тих, хто бачить лише чорне та біле. І саме тому ви обираєте самотність не від страху, а від потреби зберегти доступ до власної глибини. Третій механізм – це різниця в енергетичному метаболізмі соціальної взаємодії. Дослідження Інституту когнітивної нейронауки в Лондоні показало, люди з високою чутливістю нервової системи витрачають на тридцять-сорок відсотків більше нейронної енергії під час соціального контакту. Їхній мозок обробляє не лише вербальну інформацію, а й мікровирази обличчя, тон голосу, мову тіла, емоційні підтексти.
Це як різниця між старим телефоном та сучасним смартфоном. Старий телефон просто передає звук, смартфон одночасно обробляє відео, синхронізує дані, аналізує контекст. Він робить більше і споживає більше енергії. Уявіть, ви на вечірці, дві години спілкування з десятьма людьми. Для екстраверта це заряджання, для вас це марафон. Ваш мозок весь цей час сканував. Чи щира ця усмішка? Чому у того напружені плечі? Ця фраза комплімент чи завуальована критика? Яка справжня атмосфера під цим фасадом веселощів? Після такого контакту вам потрібен не просто відпочинок, вам потрібна повна соціальна детоксикація, тиша, самотність, відсутність необхідності зчитувати чужі емоції та відповідати на них. Доктор Джонатан Чейк, психолог з університету Велсі, вводить термін «соціальна автономність енергії», здатність існувати без постійної зовнішньої стимуляції. Люди з низькою соціальною залежністю не потребують підтвердження зовні, щоб відчувати себе живими. Ви не чекаєте на повідомлення, щоб відчути свою цінність, не шукаєте компанії, щоб заповнити порожнечу, не потребуєте схвалення, щоб приймати рішення. Ваша самотність – суверенна територія, яка генерує власну енергію зсередини. І це не егоїзм, це зрілість. Парадокс у тому, що саме така автономія робить вас здатними на справжню близькість, коли вона з'являється. Тому що ви приходите до іншої людини не з потреби заповнити дірку, а з повноти, якою хочете поділитися. Четвертий механізм – це високі стандарти психологічної інтимності. Дослідження Стенфордського університету дві тисячі двадцять першого року ввело поняття порога близькості. Це мінімальний рівень глибини та автентичності, при якому людина відчуває зв'язок як справжній. У різних людей цей поріг радикально відрізняється. Для більшості людей достатньо регулярно бачитись, обмінюватись новинами, разом проводити час. Це створює відчуття дружби, але для вас цього недостатньо. Ваш поріг близькості вимагає інтелектуальної синхронізації, емоційної прозорості, готовності говорити про те, що лякає, здатності витримувати паузи та тишу, взаємного інтересу до внутрішніх процесів. Це не надмірна вимогливість, це потреба у з'єднанні на рівні душ, а не масок. Професор Брене Браун у своїх працях про вразливість пише: справжній зв'язок можливий лише там, де обидві сторони готові бути побаченими повністю. І саме цієї готовності так бракує у більшості соціальних взаємодій.
Уявіть, ви знайомитесь з людиною. Перші розмови цікаві, є потенціал, але з часом ви помічаєте, людина не готова говорити про свої страхи, уникає важких тем, тримає дистанцію там, де потрібна відвертість. Для багатьох це нормально, для вас це сигнал, що справжньої близькості тут не буде. І ви відступаєте не з образи, не з гордощів, а з розуміння, що напівблизькість виснажує сильніше, ніж самотність, тому що в самотності ви чесні самі з собою, а в напівблизькості доводиться грати роль, ховати частину себе, підлаштовуватись під чужий рівень комфорту. Нейропсихолог Луї Козловський називає це синдромом високих стандартів емоційної інтимності. І це не патологія, це результат внутрішньої роботи, самопізнання, розвитку емоційного інтелекту. Ви так добре знаєте себе, що відразу розпізнаєте, коли взаємодія не відповідає вашій внутрішній правді. Тому вам легше піти, ніж залишитись у зв'язку, що не наповнює. Легше бути одному, ніж в компанії, де треба бути меншим, ніж ти є. П'ятий механізм – це те, що психотерапевти називають інформативним скептицизмом близькості. Згідно з дослідженнями прихильності Джона Боулбі та Мері Ейнсворт, досвід ранніх стосунків формує патерни довіри на все життя. Але важливо розуміти, якщо у вас підвищена обережність у близькості, це не завжди проблема, яку треба лікувати. Іноді це мудрість, здобута через біль. Уявіть, у вашому минулому була людина, якій ви довірились повністю, відкрились, зняли всі захисти, і ця людина використала вашу вразливість проти вас, або просто пішла, коли ви найбільше потребували підтримки, або виявилась зовсім не тією, за кого себе видавала. Це залишає слід, не у вигляді страху, а у вигляді зміненого алгоритму оцінки безпеки. Ваш мозок тепер працює інакше, він довше спостерігає, глибше аналізує, ретельніше перевіряє послідовність слів та дій людини. Психологи називають це підвищеним порогом довіри. Не відсутністю довіри, а вищою планкою, яку людина має подолати, щоб отримати доступ до вашого внутрішнього світу. І знаєте що? Це нормально, це навіть круто, тому що ті, хто пройде цю перевірку, часом та послідовністю будуть справжніми, не випадковими попутниками, а людьми, що заслуговують на вашу довіру. Доктор Пітер Левін, травматерапевт, пише: обережність після болю – це не симптом нездоров'я, це ознака того, що організм навчився захищати себе. Ваша нервова система запам'ятала урок. Не кожен, хто усміхається, є другом. Не кожен зв'язок вартий зусиль. Не кожна самотність гірша за погану компанію.
Тому ви обираєте якість перевірки, а не швидкість з'єднання. І якщо це означає роки без близьких друзів, нехай буде так. Краще йти самому правильним шляхом, ніж у поганій компанії невірним напрямком. Отже, повернемось до початку, до образу вас самотнього у кафе, серед галасливих людей. Тепер ви розумієте, це не дефект, це інша операційна система свідомості, та, що працює на інших частотах, з іншими пріоритетами, з іншою глибиною обробки реальності. Ви не самотні тому, що вас ніхто не хоче. Ви самотні тому, що більшість не готова до тієї глибини, на якій ви існуєте. Це не зарозумілість, це факт несумісності операційних систем. І найважливіше розуміння, до якого ми прийшли. Відсутність друзів не означає відсутність зв'язку. Ви з'єднані з книгами, що вас формували, з ідеями, що вас надихають, з внутрішнім діалогом, що триває у вашій свідомості щодня, і з частинами себе, яких більшість людей ніколи не зустрічають. Ваша самотність – це не пустеля, це сад, культивований роками внутрішньої роботи. І якщо хтось колись увійде в цей сад, він застане там не порожнечу жертви, а повноту цілісної особистості. Ви вже знайшли цей притулок у глибині власної свідомості, у здатності бути собою без публіки, у мужності існувати без зовнішнього схвалення. Тому наступного разу, коли світ запитає вас, чому у тебе немає друзів, ви можете відповісти, не захищаючись, а з тихою впевненістю сказати, тому що моя дружба із собою вимагає найвищої якості, і я не готовий її розмінювати на імітації близькості. Це не самотність слабкості, це самотність сили, самотність тих, хто обрав глибину замість ширини, автентичність замість популярності, внутрішній світ замість зовнішнього галасу. І якщо ви впізнали себе в цій розмові, підпишіться на канал ДушаFlow. Знайте, ви не одинокі у своїй самотності, нас мільйони, розсіяних по світу кожен у своєму внутрішньому всесвіті. Ми не збираємось на вечірки, але ми є, і ми в порядку. Більше того, ми більш ніж у порядку. Ми живі у тому сенсі, якого не розуміє поверхня. ДушаFlow, де самотність зустрічає мудрість.